першого листопада у Переяславі загорівся магазин «Технобуд Маркет». На місці події працювали три пожежні машини, швидка допомога та патруль поліції. А пожежу ліквідували досить швидко. Але дах магазину згорів майже повністю і зараз на магазин чекає довготривале відновлення.
Пожежу від, відразу дізналася, як тільки вона почалась, тому що була тут, була на місці. І це трапилося миттєво, просто миттєво. десять хвилин і даху немає, просто десять хвилин. Спочатку розгубленість, потім жах, великий жах. До пожежних, я забула номер пожежних. Але коли я набрала, було зайнято, тому що, напевно, дзвонили абсолютно всі. Ну, причину остаточно ще як такову не, немає ще експертної цієї висновку цьому. Ну, взагалі більше всього, що це проблема з пічним опаленням, з димоходом. Напевно, там була якась тріщина, і воно з роками дало оцей, можливо, це іскра. І ондулін, виходить, був, він як смола, бачите, такий він як, от видно, яке воно.
Угу, да.
І воно горить швидше, ніж метал. Тобто тут буде зовсім інша вже криша, вже зовсім буде по-іншому.
Що відбувалося біля магазину під час пожежі? Вам хтось в цей момент допомагав?
Ну, перш за все, хочу сказати про пожежних. Це перше, це боги. Люди, які реально на своїй роботі і реально це все робилося миттєво. Вони побігли в полум'я. Вони побігли в полум'я, просто вони робили все швидко. Мене вразила реакція моїх працівників. На другий день я їм кажу, фактично ви лишились без роботи. Мене немає за що вам платити кошти. Ви фактично, ну, ви, ви вільні. Вони мені сказали, ні, Таня, ми тут, ми разом і в радості, і в горі, і вони фактично працюють безкоштовно. Вони все роблять кожного ранку на вісім, вони тут. Я їм дуже вдячна, я їх дуже люблю, я ціную. Ми сім'я, ми разом. Разом відбудуємо і будемо ще крутіші, <laughs> ще кращі, і будемо допомагати людям, також такі, які нам допомогли. Просто худенька, маленька дівчинка. Я так розумію, що я всіх знаю, хто бігає в кросовочках, в таких легких по воді, води скільки по цій сажі. І дівчинка, я питаю, підходжу, хто ти? Вона каже, я Іванка. Я знайду цю Іванку. Вона просто запитала, ну, що мені допомогти? Я кажу, я не знаю. Каже, зрозуміла, я зорієнтуюся. Тобто, ну, вони самі знаходили роботу, вони спасали чужий, чужий товар, чужу, чуже майно, вони просто спасали. Підганяли якісь машини і, ну, грузили, і ми перевозили туди на свій склад, на інший. Тобто, ну, люди, це просто дівчинка зайшла, дівчинка. Вдома в неї світло, тепло, вона просто поночі зайшла І сусіди всі абсолютно підтяглися, всі, ну, всі, хто, хто нас знає, ну, всі були тут і всі рятували.
Розкажіть, з чого ви почали відновлення магазину і що вам для цього зараз потрібно?
Перш за все, це дах, тому що йде зима, і, і, будуть опади, і ми його тоді, він може, ну, просто не втриматися.
Мгм.
Перше – це дах, все інше потім.
Хто вам зараз допомагає у відновленні магазину?
Всі свої знайомі. Ще хочу сказати дякую. Я про це я буду дякую говорити багато-багато років. Частину допомоги величезної Влад Дрига і його команда, хлопці з Нацоборони, які цілий день позавчора цепочкою стояли на цих ступеньках і подавали товар один одному, і сміття, і вони виносили. Я би не десять було мужчин. Ще дякую Андрію Іващенку, який в першу секунду, я спочатку не побачила цього дзвінка, він: я можу котити, я можу нести, я можу все. Що тобі? Я кажу, мені потрібно світло, щоб хоч щось якось підсвітити. Абсолютна темнота. Вода і темнота. Дай п'ять минут, я заправлю генератор. Саша Пасічник. Ну, я імен усіх зараз не згадаю, це скільки людей, знайомих і незнайомих.
Мгм.
Вони в мене всі в голові. Я, це, я пожиттєво їм винна.
Де знаходиться ваш другий магазин? І, як ви сказали, це склад більше, ніж магазин, да?
Там більш будівельне, да, там він про, більш позиціонується такими з цеглою, з шифером, з піском, ну, з таким, більш з будівельним, фарби, лаки.
Мгм.
Але там є ж складські приміщення, і поки то там все в коробках, все, що там врятували, воно там все.
Мгм.
Відновлювати буде, ну, дуже нереально. Тим паче, хто хоч скільки, хоч скільки стикався з підприємницькою діяльністю і хто вкладав свої особисті кошти в бізнес, то знаєш, всі кошти підприємця, всі в товарі. Немає великих коштів, от немає в мене пресу грошей, щоб все це різко відновити. А це треба, ну, якомога швидше, тому що ми реально хочемо працювати.
Яких збитків завдала вам пожежа?
Не можу сказати, дуже багато товару, ну, я не знаю, плюс-мінус два мільйона.
Мгм.
Це, це нереально, це ще не пораховано. Це, це скільки ж вітрин, скільки будматеріалів. Це, ну, більше шкода, знаєте, що, ну, це абсолютно це все життя моєї сім'ї. Це не просто робота, це, це сенс життя, це сімейний бізнес.
Мгм. Продати там.
Те, що пластик, то поплавилось, постраждали, ну, декоративні там багети постраждали.
Мгм.
Те, що більш металеве, і, ну, скло потріскалось, ну, багато, від, ну, багато я відмию, <laughs> багато я все відновлю, щось буде дешевше. Зрозуміло, що Дівчата, які мені допомагали, я вчора вже трохи відійшла, кажу, вибирай, що хочеш. <laughs> Бери, що хочеш. <laughs> Все твоє, що тобі сподобалося.
Як ви вважаєте, коли вдасться все-таки відновити магазин і він почне знову функціонувати?
Остаточно все залежить від коштів зараз.
Що говорити?
Ну, я шукаю, ну, я намагаюся, да, як ви кажете, щось продати, то що так особливо в мене не лежать кошти. Це залежить від коштів і від погоди. Майстрів ми вже знайшли. Від нас потрібно зараз розібрати майстри і зразу стають за роботу. Сам дах буде відновлюватися три місяці. Місяць. Відновлюємо дах, опалюємо, сушимо його. І тільки тоді електрика. Ну, тобто, ну, це два місяці це будівництво, я так думаю. Хотілося б відкрити, да, хоча б перший поверх на, <laughs> на Новий рік. Не впевнена сильно, ну, бо